Цей ролик про те, як подати декларацію для ФОПа на третій групі на п'яти відсотках за півріччя. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і в нас закінчився другий квартал. Це значить, що час звітувати для ФОПів на третій групі на п'яти відсотках за півріччя або ж за другий квартал. Е, отож, саму декларацію ми будемо подавати через електронний кабінет платника податків, ну, тому що це сервіс податковий і він безкоштовний. Саму декларацію подаємо ми до дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Переходимо в сам кабінет платника. Якщо ще не знайомі із цим сервісом, в мене є коротенька інструкція, ось посилання на неї. Тут екскурсія по кабінету. В самому кабінеті ми заходимо у введення звітності, обираємо потрібний нам період, в даному випадку це дві тисячі двадцять третій рік, і, е, півріччя, саме півріччя, не другий квартал, і клікаємо кнопку «Створити». У вікні, що відкрилось, тут у нас потрібно обрати прибуток, наступне поле залишаємо повністю пустим. Е, і шукаємо нашу декларацію. Ось вона, F нуль десять тридцять три нуль вісім, податкова декларація платника єдиного податку для третьої групи. Граничний термін подачі до дев'ятого серпня двадцять третього року. І клікаємо на цю декларацію. Дуже важливо, потрібно перевірити, щоб у нас правильно підтягнулась податкова. Періодично буває, що сюди тягнеться щось не те. І важливо, ми не обираємо жодний, жодний із додаток, із додатків. Додатки у нас заповнюються при подачі річної звітності. Зараз у нас квартальна, тому нічого. Тут галочки заповнити на основі даних Д П С можна ставити, можна ні. Клікаємо «Створити». Так, відкрилась форма декларації. І що ми будемо загалом заповнювати? Покажу, як заповнювати декларацію для підприємців, в яких не було доходу в першому та другому кварталі, в яких був дохід в першому кварталі, але не було в другому, в яких був дохід тільки в другому кварталі, ну і, власне, для тих підприємців, в яких був дохід і в першому кварталі, і в другому кварталі. Погнали! Для початку обов'язково перевірте податкову адресу. З недавніх пір податкова почала сюди тягнути адресу із Державного реєстру фізичних осіб. А там у нас дані не завжди вірні. В мене, наприклад, тягнеться сюди невірна адреса. Якщо вона невірна, то в ідеалі потрібно подати заяву про зміни, зміну адреси до Д Р Ф О. Ось коротка інструкція, як це зробити.
Я ж зараз можу просто вручну відкоригувати адресу, будь ласка, і продовжити заповнення самої декларації. Отож, адреса тепер в мене буде вірна. Так, і йдемо до заповнення. І заповнення декларації ми починаємо із дев'ятого рядка. Фактична чисельність найманих працівників. Але перед заповненням хочу вам нагадати, що маю змогу знімати ролики, давати інструкцію тільки завдяки вам, шановні спонсори, патрони чи просто гарні люди, які донатять на карту. Безмежно вам вдячний. Якщо вважаєте, що роблю гарну справу, можете задонатити. Бачите реквізити на екрані, також вони є в описі під роликом. Дякую вам. І, власне, до заповнення. Отож, дев'ятий рядок, чисельність працівників, ставлю в себе нуль. Далі маємо вказати всі кведи, по яких підприємець отримував дохід за півріччя. В нас тут по замовчуванню тягнеться тільки один основний квед. І якщо підприємець за півріччя не отримував доходу або отримував дохід тільки по цьому кведу, то цього абсолютно достатньо. Тобто, якщо ФОП в першому-другому кварталі доходів не отримував, він заповнив отут кількість працівників, стоїть квед, для вас це вже заповнена декларація, її можна зберігати, підписувати та відправляти. Для тих же ФОПів, які дохід все-таки отримували, ми маємо вказувати всі кведи, по яких дохід був отриманий. Щоб додати тут ще один рядок, ми клікаємо правою клавішою миші на неактивній клітинці, на блакитній, не на жовтій. Клікаємо плюс, і в нас з'являється ще один рядок для заповнення кведів. Я тут перераховую всі кведи, які у мене є по ФОПу. Для цього я відкриваю ще один кабінет, ще одну вкладку з кабінетом платника. Заходжу у облікові дані, і в облікових даних з самого низу в мене є перелічені всі кведи, які в мене є по ФОПу. Я знаю, що всі вони є в мене в реєстрі платників єдиного податку, тому я просто їх виділяю, виділю декілька, щоб простіше було зараз заповнювати. І просто контрол-С, контрол-В, наші кведи є тут, нам достатньо просто повидаляти нижнє підкреслювання, щоб вони були заповнені вірно. Отож, кількість найманих працівників є, і е, є в нас заповнені кведи. Тепер переходимо до заповнення показників господарської діяльності. Е, тут ми заповнюємо четвертий розділ, починаємо заповнення із шостого рядка.
Почнемо з тих підприємців, у яких в першому кварталі дохід був, а в другому кварталі доходу не було. Для цього нам потрібно відкрити нашу декларацію за перший квартал. Отож, дві тисячі двадцять третій рік, перший квартал. Відкриваємо ту декларацію, яку ми подавали, і дивимося, яка сума доходу у нас була. Була в нас сума доходу сто тисяч гривень. Вказуємо ту суму доходу, яка в нас була в першому кварталі. Enter. Сума підтягується у восьмий рядок. В одинадцятому, дванадцятому рядку нам рахує п'ять відсотків від цієї суми. А в тринадцятому рядку ми ставимо суму єдиного податку, яка була нарахована за перший квартал. Якщо дивитись нашу декларацію за перший квартал, то ми беремо із чотирнадцятого рядка суму і підтягуємо цю суму в нашу нову декларацію за півріччя, але в тринадцятий рядок п'ять тисяч гривень. Таким чином, у нас чотирнадцятий рядок буде не заповнений. Це що значить? Значить, що ми за півріччя заробили сто тисяч гривень в першому кварталі, які ми отримали. Ми за них сплатили вже єдиний податок, в другому кварталі нічого не зробили і, відповідно, в чотирнадцятому рядку нічого не заповнено, єдиний податок сплачувати не потрібно. Для вас декларація буде виглядати саме таким чином. Якщо ж ви отримували дохід і в першому кварталі, і в другому кварталі, то ми до суми доходу, яку ми отримали в першому кварталі, додаємо суму доходу, яку отримали в другому кварталі. Хай буде в другому кварталі ми заробили сто п'ятдесят тисяч гривень, значить за півріччя в нас буде двісті п'ятдесят тисяч гривень. Є. Обов'язково в тринадцятий рядок ми підтягуємо суму із декларації за перший квартал. В мене це п'ять тисяч гривень. Таким чином, в нас в одинадцятому-дванадцятому рядку рахує п'ять відсотків від загальної суми доходу за, е, пів, за півріччя, а в чотирнадцятому рядку вже буде п'ять відсотків від суми доходу за другий квартал, яку нам потрібно буде сплатити. Саме ця сума, яка є в чотирнадцятому рядку, буде в нас іти в нарахування по єдиному податку. Все, для вас ця декларація заповнена, можемо зберігати, підписувати, відправляти. Якщо підприємець новостворений зареєструвався в другому кварталі або в першому кварталі не отримував доходу, отримував дохід тільки в другому кварталі, то все дуже просто. Ми просто в шостому рядку вказуємо суму доходу за другий квартал, у нас це сто п'ятдесят тисяч гривень, клікаємо Enter.
І все. Більше нічого не робимо. Сума підтягнулася доходу в восьмий рядок, одинадцятий, дванадцятий рядок в нас п'ять відсотків від суми доходу за другий квартал. В чотирнадцятому і один і чотирнадцятому сума п'ять відсотків від доходу за другий квартал. Ця сума впаде в нарахування по єдиному податку. Отож, після того, як ми всі декларацію заповнили, клікаємо кнопку «Перевірити». У нас виходить повідомлення «Перевірено». Клікаємо кнопку «Зберегти». Чи так, відразу йде повідомлення, що чи бажаємо ми підписати документ. Клікаємо «Так, бажаємо підписати документ». Тут обираємо або файловий ключ, можна підписати хмарним сховищем. Хмарним сховищем зручно, тому що тут в нас є дія підпис. Ми можемо отримати посилання, отримати ку ар-код, просто його відсканувати через свій застосунок Дія, і документ наш буде підписаний. Я ж зазвичай підписую файловим ключем від Приватбанку. Є, документ підписали, і програма відразу пропонує його надіслати. Ви надсилайте, я доки цього робити не буду. І обов'язково через декілька годин, можливо, на наступний день після того, як ми декларацію подали, потрібно перевірити, щоб ця декларація податковою прийнялась. Для цього ми заходимо у введення звітності, обираємо потрібний період, дві тисячі двадцять третій рік півріччя, шукаємо нашу декларацію, ось вона. У нас в стовпці квитанція має з'явитись цифра два. Це означає, що податкова опрацювала нашу декларацію. Якщо тут рядок з декларацією підсвітиться зеленим, все окей, можна спати спокійно, декларацію податкова прийняла. Якщо цей рядок підсвітиться червоним, значить щось пішло не так, є якась помилка. І варто буде оцю квитанцію номер два відкрити і в результатах обробки подивитися, в чому річ. В мене є окремий ролик, ось він, про те, чому може декларація не прийматися. Якщо у вас підсвітиться червоним рядок з декларацією, значить вам потрібно дивитися цей ролик. Також хочу нагадати, що в нас є законопроект вісімдесят чотири нуль один, яким знову повертається зобов'язання працювати із ер ер о для тих підприємців, які були зобов'язані це робити з першого січня двадцять другого року. Знову повертають штрафи. Законопроект на момент зйомки відео ще не прийнятий, але скоріше за все його приймуть з першого серпня і вже потрібно буде працювати із ер ер о. Ось я вам залишу посилання на окремий плейлист. У мене є купа роликів по тому, як працювати з ер ер о, як зареєструватись, яке є рішення, можете дивитись.
Також залишаю вам посилання на мій телеграм-канал. Ось воно, обов'язково підписуйтесь, адже якщо з'являється якась нова оперативна інформація, в першу чергу вона потрапляє на телеграм-канал. Там можна спілкуватися із іншими підприємцями-бухгалтерами. Ми завжди всі гострі актуальні теми обговорюємо і оперативно даю інформацію по змінах в законодавстві і в думці податковій. Обов'язково на нього підпишіться. І не забувайте підписатися на канал, якщо ще не підписані. Даю багато корисної інформації для ФОПів. Ставте вподобайки цьому ролику, поширюйте і дякую за перегляд. Бережіть себе. На все добре.